Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясна різдвяна, наступила жадана, світ на зорі задивився, Божий син народився, світ на зорі задивився, Божий син народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Хто любить сміх, хто вміє жартувати, хай завітає у цей зал. Запрошуємо всіх, запрошуємо всіх на новорічний карнавал! У нічний казковий час рік новий іде до нас. Він несе свої вітання і найкраще побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Новий рік у цьому році принесе нам щастя і мир. У кожній хаті буде радість, спокій, злагода та мир.
Прилетіли в Україну, заметілі хуртовина, снігом замело Карпати, будем разом святкувати. Загадаємо бажання, щастя вам усім, кохання, за столом одна родина, з Новим роком, Україна!
Підійметься весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг.
Ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік!
Я щиро вітаю вас, малята, гостей дорогих я також рада вітати. Я зимонька, чарівна, сніжна гостина, повсюди я справжня царівна. Довго-довго мандрувала, до вас в гості завітала, щоб самій не сумувати, буду з вами святкувати.
Зиму, красуню, всі раді вітати. Будемо для тебе пісню співати.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Поплещем в долоні, дітвора, засяє вона, щойно крикнемо «Ура!» Ой, ялинка вередлива, не горить. Ну, це й не диво. Треба її розвеселити, щось веселеньке зробити. Всі підходьте до ялинки, вушка вниз всі потягнули, щоб вогні всі спалахнули. Що, не горять? Ні. Тоді, малята, треба нам поприсідати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що, знов не горять? Ручки вгору. Опустили. Всі ліхтарики зробили. Загорілись? Ні. От лихо. Тепер замріть всі тихо. По команді «Не вагайтесь» крикнемо.
Ялина!
Свята нам не вистачає снігу.
Добре, я зрозуміла. Треба нам виконувати завдання, і тоді буде багато снігу у нас на святі. Тоді слухайте уважно перше завдання. Треба всім встати, таночок танцювати.
Ми ідемо всі наліво, раз, два, три. А тепер усі направо, раз, два, три. Дружньо коло ми зберемось, раз, два, три. І швиденько розійдемось, раз, два, три. Ми присядемо тихенько, раз, два, три. Потім станемо швиденько, раз, два, три. Пострибаємо навскоки, раз, два, три. І заплещемо в долоньки, раз, два, три.
Наступне завдання, Зима, зачитай для нас.
Хочу з вами я пограти та усіх порозважати.
Обруч діток покрути. Всіх на м'ячиків перетвори.
Бум-бум-бум, бум-бум-бум, що за гамір, що за шум? Це колядники дупочуть, заспівати нам всі хочуть. Дзень-зелень, дзень-зелень, це у нас святковий день. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм.
Наступне завдання, Зима, зачитай для нас.
Є в мене ялинка незвична, але я забула її прикрасити. А ви мені допоможете?
З радістю тобі допоможемо.
Кульки почіпляємо, зірочку вмикаємо, розтягнемо намистинки, не забудемо й сніжинки, шишки золотисті, вогники іскристі, сипте швидше мішуру, знову починайте гру.
Ой, яка ялинка в мене гарна! Дякую вам, малята, що допомогли Сьогодні прикрасити.
Четверта сніжка з'явилася в цей час. Наступне завдання, Зима, зачитай для нас.
Так, діти, ми дійсно з вами назбирали багато снігу, тож давайте зліпимо сніговичка.
Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо.
Миколай, Миколай, несе зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Отже, діти, молодці ви, спритні в танці, дзвінкі в співі, щиро зиму привітали, усіх чудово розважали.